Українські сили оборони на Бахмутському напрямку забезпечуються болгарськими пострілами OGi-7MA. Ці покращені вісімдесят міліметрів осколково-фугасні постріли призначені для ручних протитанкових гранатометів ер пе ге сім. Кадри з застосуванням болгарських пострілів у Бахмуті показали українські прикордонники. Українські оборонці показали характерний дерев'яний ящик болгарської компанії «Арсенал». В ньому було упаковано вісімнадцять пострілів у герметичних пластикових пакетах. Також з пострілами йде вісімнадцять метальних зарядів ес ер сімдесят один. Ці постріли здатні застосовувати усі протитанкові гранатомети сімейства «Арсенал» та радянські гранатомети ер пе ге сім ве. OGi-7MA за своєю суттю являє покращений аналог радянського пострілу О Г сім В. Бойова частина при вибуху створює високоефективне уламкове поле ураження з оптимальною масою уламків. Болгарським виробником заявлено, що корпус бойова частина пострілу має понад одну тисячу двісті п'ятдесят фрагментів. Також підривники мають функцію надшвидкої та ковзної дії, незалежно від кута влучання.